1. Вибирайте оптимальний термін кредитування. Термін іпотечного кредиту безпосередньо впливає на розмір переплат, чим він більший, тим більша сума, яку доведеться заплатити банку за користування грошима. Здавалося б, логічно взяти іпотеку на більш короткий термін. Але важливо правильно оцінити свою платоспроможність. Якщо ви не зможете вчасно погасити іпотеку, сума боргу зросте. Зазвичай банки з першого дня прострочення обговорюють з клієнтом ситуацію і можуть запропонувати реструктуризацію боргу. Щоб не потрапити в складне становище, краще брати іпотеку на термін з запасом. Розраховуйте термін так, щоб щомісячні платежі не змушували вас економити на базових потребах, їжі, одязі, відпочинку. У вас завжди буде можливість погасити іпотеку достроково, скоротивши переплату. 2. Збільште перший внесок. Чим більше сума початкового внеску, тим менше буде розмір боргу і переплат. Розрахувати переплату можна за формулою або на іпотечному калькуляторі. Припустимо, ви купуєте квартиру за 10 мільйонів гривень. Хочете оформити іпотеку на 20 років і готові внести перший внесок 1 мільйон гривень. При ставці 8% річних переплата складе більше 9 мільйонів гривень. Якщо збільшите початковий внесок до 3 мільйонів гривень, переплата знизиться до 7 мільйонів. Це приблизний розрахунок, точні умови вам надасть банк. Банки розглядають перший внесок як підтвердження вашої платоспроможності. При цьому ці гроші йдуть не банку, а продавцю, формуючи разом з кредитом вартість нерухомості. Деякі банки пропонують іпотеку без першого внеску, але процентна ставка за таким кредитом зазвичай вище. 3. Вивчіть іпотечні програми. Зменшити переплату можна за допомогою пільг і субсидій. Наприклад, для першого внеску або погашення кредиту можна використовувати материнський капітал. Цього року за народження або усиновлення першої дитини можна отримати 483 тисячі гривень, за другу або наступних – 639 тисяч. Є пільгові програми для військових, сімей з дітьми, а також для покупки житла в сільській місцевості. До 1 липня 2022 року діяла пільгова іпотека під 7% річних. Максимальна сума кредиту для всіх регіонів становила 3 мільйони гривень. Іпотеку можна оформити на готове або будується житло. Квартира на етапі будівництва дешевше, але в'їхати в неї відразу не вийде. Можливо, доведеться одночасно платити іпотеку та оренду. Заздалегідь порахуйте, чи вигідний такий варіант. 4. Виберіть зручну систему платежів. Погашати іпотеку можна диференційованими або ануїтетними платежами.
При диференційованій системі платежі поступово зменшуються. Найвище навантаження в перші роки. При ануїтеті платежі однакові весь термін, але переплата буде більше. Наприклад, іпотека 7 мільйонів гривень на 20 років під 8% річних. При ануїтеті загальна виплата 14,1 мільйона гривень, переплата 7,1 мільйона. Щомісячний платіж 58,5 тисячі гривень. При диференційованій системі загальна виплата 12,6 мільйона гривень, переплата 5,6 мільйона. Але перші платежі будуть близько 76 тисяч гривень. Банки частіше пропонують ануїтет. Диференційовані платежі підходять тим, хто розуміється на фінансах і може платити великі суми в перші роки. Але враховуйте, що платежі будуть змінюватися, що ускладнить планування бюджету. 5. Вносьте платежі достроково. Є кілька способів дострокового погашення. Зменшити термін кредиту. Збільшує частку платежу, що йде на погашення основного боргу, знижуючи переплату. Зменшити щомісячний платіж. Термін залишається колишнім, але платіж стає менше. Комбінований варіант. Скорочує і термін, і платіж. Скорочувати термін вигідніше, менше переплата. Але зменшення платежу безпечніше, якщо доходи знизяться, платити буде легше. Оптимальний варіант – комбінована схема. Наприклад, внести достроковий платіж, зменшивши щомісячний внесок, але продовжувати платити по-старому. Так ви знизите і платіж, і термін кредиту. 6. Рефінансуйте іпотеку. Рефінансування – це оформлення нового кредиту для погашення старого. Воно вигідно, якщо нова ставка нижче хоча б на 1%. Але врахуйте додаткові витрати, страховку, послуги нотаріуса і т.д. Деякі банки тимчасово підвищують ставку на період переоформлення застави 2-3 місяці. У цей час платежі будуть вищими. 7. Отримайте майновий відрахування. При покупці нерухомості можна повернути до 13% її вартості. Максимальна сума для розрахунку відрахування 2 мільйони гривень, можна повернути 260 тисяч. Якщо квартира коштувала менше, залишок можна перенести на інший об'єкт. Також можна отримати відрахування на відсотки по іпотеці, ліміт 3 мільйони гривень, відрахування 390 тисяч. Залишок на інший об'єкт не переноситься. Разом при покупці в іпотеку можна повернути до 650 тисяч гривень. Відрахування оформляється, якщо ви сплачуєте податок за ставкою 13%.
Він не може перевищувати суму сплаченого податку. Якщо використовували материнський капітал або субсидії, їх сума не враховується при розрахунку вирахування.